Катю, вітаю тебе і відразу хочу тобі подякувати за те, що ти погодилася поговорити сьогодні зі мною, тому що я знаю, в тебе дуже щільний графік, і ти вибрала час для мене, щоб розказати свою історію. Я вважаю, що такі історії надихають і про них мають знати всі. <laughs> Тому відразу тобі дякую. Але по порядку, так?
Да, дякую, Катюша, що запросили. Вперше в мене після першого повідомлення одразу ж в мене виник синдром самозванця з приводу того, що чому я і про що мені взагалі розповідати, але потім я взяла себе в руки, я працюю над цим з психотерапевткою, що якщо в мене є якийсь досвід, навіть якщо він негативний, то людям буде це цікаво і корисно, оскільки всі роблять помилки, всіх є злети та падіння, і я сподіваюся, що буде цікаво.
Угу. І відразу перше питання про велику війну. Конотоп, коли почалося повномасштабне вторгнення, почалося, Конотоп був в оточенні. І у тебе така робота, в принципі, ти казала, що ти працювала в IT-сфері, що ти можеш працювати з будь-якої точки світу. В тебе маленька дитина, але ти весь час була тут вдома.
Так. В мене доньці Анастасії 4 роки. Я пам'ятаю цей ранок, я працювала десь до 2:30 ночі, потім лягла спати, і чоловік мене розбудив о 6 ранку, каже: вставай, йди сюди. Я виходжу, він каже, почалась війна. Я кажу, що ти? Кажу, яка війна? Я спросоння, а він розгублений, каже, я зараз їду на роботу. Кажу, яку роботу? А ти, каже, швидко збирайся і, типу, речі збирай в машину і їдьте. І ми зібрали речі, поїхали до моїх батьків, вони живуть в селищі Сарнавщина. І це було неправильне, напевно, рішення, <laughs> бо ми ховалися в погребі. Але те, що ми не виїхали, це була одна з причин, яка дала мені поштовх до того, що потрібно діяти, робити і розвиватися ще більше і ще більше працювати.
Відразу так з цього, те, що ти сказала, відразу витікає подальша твоя діяльність, що ти робила далі. Звільняють Сумську область, і за 2 місяці десь після цього ти відкриваєш власну справу, <laughs> ти відкриваєш простір «Своя». А ще через пару місяців ти відкриваєш власний цех, і ви починаєте шити одяг. Це просто щось неймовірне. Розкажи, як ти взагалі до цього прийшла? Мабуть, що ти планувала це раніше, до вторгнення, і так сталося. А можливо, це там для тебе, як ти зараз сказала, що це стало поштовхом, що ти сказала все, роблю все одно, не дивлячись ні на що. Розкажи, як створювалась «Своя» і що це взагалі таке?
І коли я чую це від людей зі сторони, мені здається, що це <laughs> не про мене, і, Боже, яка я шалена, <laughs> що я взагалі це утнула.
У мене була назва своя. Вона має прихований сенс: сильна, вільна, особлива я. І я придумала таку назву і думаю, круто було, якби хтось створив би якийсь такий простір для жінок, які будуть збиратися разом, обговорювати якісь соціальні питання, якийсь свій розвиток особистісний, запрошувати якихось експертів, психологів, маркетологів. Ну, просто в маленькому місті дуже складно знайти оточення, яке буде тебе розвивати, оскільки коли ти знаходишся в правильному оточенні людей, це створює тобі поштовх до розвитку. А коли в тебе такого оточення немає, що означає, треба його створити самостійно. І в мене була назва, і ще до початку війни я проходила курс з маркетингу, я постійно навчаюсь, постійно розвиваюся, навіть зараз. І були дівчата, в яких були свої бізнеси, в тому числі одна з дівчинок, вона займалася пошивом верхнього одягу. І почалась війна, ми підтримували одну одну. І жіночий одяг – це, напевно, якийсь незакритий гештальт з дитинства, <laughs> я так думаю, бо я була такою пацанкою, і в мене в оточенні завжди були хлопці. Ну, подружок у мене майже не було. Зараз я обросла чудовим колективом, чудовими дівчатами, які стали частиною моєї сім'ї.
Угу.
А до цього я була пацанкою. І коли я транслювала назву, то що в мене от є назва, мені дівчата сказали, ну, роби щось, відкрий магазин. Я думаю, ну, якщо люди можуть продавати жіночий одяг, значить це не так складно. А що для цього потрібно? Я почала серчити, шукати, де вони цей одяг беруть, як замовляють, намагалася знайти в інтернеті якогось консультанта чи, можливо, наставника, який мені допоможе стартунути. Виявилося, це дуже складно. Ніхто не хоче ділитися своїм досвідом. Всі люди вважають все, що набуте їхнє, це їхнє особисте, і навіть за гроші ніхто не хотів зі мною надати мені консультацію.
Угу.
Врешті-решт, я знайшла байера в Турції і знайшла байера в Китаї по преміум якості товару. Замовила <laughs> товар, не дивлячись на те, що не працювала доставка, кордони. І коли мені прийшов товар, да, він був класний, але така, йолки-палки, якщо шиють десь в Китаї чи в Турції, що ми не можемо шити тут в Україні? І якраз Дія запустила тоді грантові програми. І я написала грант, подалась на нього, там треба було написати бізнес-план. Не знаю, чому люди так бояться цього, це насправді дуже просто. І була першою в Сумській області, яку потім рекомендували, про мене навіть статтю писали в Сумській газеті. І виграла гроші. Але гроші, тут була загвоздка така, що вони прийшли до мене через півроку, і півроку я була в такому підвішеному стані, коли в мене там була частина обладнання закуплена за свої, були закуплені тканини, і десь тільки через півроку, в серпні, я отримала схвалення про те, що я виграла грант, а лише в кінці січня мені на рахунок поступили ці гроші. І якось так, я не знаю, просто я брала і робила крок за кроком.
Угу.
Чи сказати, що я боялась? Напевно, в мене був такий адреналін, що в мене не було того страху, що в мене щось не вийде. Просто якась була, проблема, я її вирішувала. Я заходила, наприклад, в приміщення, де в мене був той одяг, дивилась на це все, плакала, розуміла, що мені з цим робити, хто це все буде купляти.
Угу.
Потім брала себе в руки і далі йшла працювати. Ну, якось так все воно одно за одним. Потім дівчата з'явились в команді, які дуже в цей день мене підтримують і допомагають. Кажуть: "Катюха, в тебе все вийде". Ну, і це не дає мені опускати руки. Взагалі, як ви бачите, я така по життю, не знаю, трошки <laughs> в рожевих окулярах, як каже мій чоловік.
Угу.
"Зніми їх нарешті, тобі вже 35". Я кажу: "Ні, не хочу. Якщо я їх зніму, світ для мене зміниться".
Я зараз слухаю <laughs> і думаю, в рожевих окулярах і трошечки божевільно, мабуть, <laughs> що в такий час відкрити магазин і ще своє виробництво. Як сім'я твоя до цього відноситься і відразу віднеслася? Ну, ти вже сказала, як відреагував чоловік. Що ще він казав? Ну, це ризик. А це ризик під час Великої війни відкрити власну справу.
Так.
Але ти це зробила. Можливо, ти зараз щось скажеш людям, які хочуть щось відкрити, якусь власну справу, піти на якийсь крок, тому що, знову ж таки, твоя історія, вона надихає, що не дивлячись ні на що, ти це зробила.
Ну, скажімо так, перше, це не потрібно все романтизувати. Оскільки в мене є бекграунд роботи в банківському секторі 8 років, це такий був шлях навчання. Я не скажу, що це робота мрії, але після цього я проходила дуже багато різних курсів із фінансової грамотності, по маркетингу, по дизайну, десь брала, ну, інформацію корисну для себе потрошку.
Угу.
І все потрібно рахувати.
Угу.
І максимально все досить прагматично. Я сіла, порахувала, составила бізнес-план. Звісно, що він має відхилення, це я зараз розумію, оскільки у мене вже є якийсь досвід, і я можу спиратися на нього. Але цифри, вони рятують життя. Тобто ви сідаєте, рахуєте, скільки у вас є бюджету грошей. В мене, ну, я можу сказати, я починала з 2,5 тисячі доларів і потрошку розвивала, розвивала. Зараз я виходжу в нуль і користуюсь більше оборотними коштами. І, скажімо так, доходу в мене прям такого стабільного ще досі немає, оскільки я постійно розвиваю щось. То ми стіни фарбуємо, то ми тканину нову купуємо, то я дівчатам премії плачу, бо я вважаю, що це надважливо, і головне – це людський ресурс і люди, які поруч з тобою працюють.
Угу.
Тому моя порада: якщо ви чогось хочете, ви повинні зважити всі за та проти, прорахувати ризики, просто скласти бізнес-план, Вирішити, скільки ви можете вкласти, прорахувати, просерчити в інтернеті, скільки ви можете отримати прибутку і почати працювати. Чоловік мене підтримав. Він вірить в мене, ну, скажімо так, знає, що в мене голова на плечах є, але кожного разу, починаючи щось нове, я презентую йому бізнес-план. <laughs> Тобто він мені каже, показуй цифри, що ти маєш, що ти отримаєш, вистачить на тебе в це часу і вистачить на це в тебе ресурсу.
Угу. Угу. Угу.
Бо фізично складно, але це можливо. Секрету немає. Цифри і праця. Кожен день треба робити. Одне, друге, третє, четверте. Не встигаєш сьогодні четверте, переносиш четверте на завтра.
Угу.
Все дуже це просто.
Угу. Значить, у тебе простір «Своя». Я так розумію, IT-сферу ти теж не кинула, ти продовжуєш там займатися.
Ні.
Ти ще займаєшся спортом, причому таким спортом, який треба дуже сильні фізичні навантаження робити.
Це добре, що ви розумієте це.
І ти ще умудрилася поїхати на чемпіонат і там зайняти призове місце <laughs> в дебюті. І от у мене питання, як ти це встигаєш? А, ще ж родина, дитина.
Да.
Як ти це все встигаєш? Можливо, це якраз твій ресурс, що у тебе все зайнято, що все розписано, така широка діяльність, різні види діяльності.
Ну, я чесна з собою насамперед. В плані того, що я дружина, я мати, я підприємиця. І ці три сфери, можливо, хтось мене осудить, але в мене є своя пріоритетність. Для мене важлива робота. І вона для мене на першому місці, бо вона мені дає ресурс на все інше. Можливо, там дівчата, жінки, які будуть зараз дивитися, скажуть, ну як це, там у тебе є донька, в тебе є чоловік. Але саме мій розвиток і моя робота, яка приносить мені задоволення, дає мені сили приходити додому, там жарити котлети, <laughs> я не знаю, мити підлогу і бути чуйною там з донькою і з чоловіком.
Угу.
Те, що я займаюся танцями, я займаюся просто ними вже давно. І це також більше про психологію, аніж про ресурс. В мене була мрія, я хотіла з дитинства танцювати, якось вона була не реалізована, і я пішла займатися спочатку пол-спортом, а вже потім танцями, пол-денсом.
Угу.
І поїхати виступати на змаганнях, це був челендж особистий для того, щоб побороти страх,
Угу.
Осудження. Те, що люди, дивлячись на жінку, на дівчину, сприймаючи її зовнішній вигляд, її вік, можуть, ну, це моя думка, можуть її осуджувати або робити якісь висновки про неї.
Угу.
Моя головна мета була поїхати, станцювати на сцені, щоб на мене дивились люди, і я зрозуміла, що в цьому немає нічого страшного. Скільки тобі років, навіть якщо тобі 35, як ти виглядаєш, в якій ти вазі, що це не має взагалі ніякого значення. Якщо ти робиш те, від чого ти кайфуєш по-справжньому всередині, все інше, воно просто ці грані, вони стираються. Це складно до цього прийти. Я деякий час займалась навіть з психотерапевткою. В мене після початку війни і після запуску справи в мене був депресивний стан. Я це лікувала, оскільки це хвороба, і більшість людей відмовляються це признавати. Але я хочу сказати, що не бійтесь звертатись до спеціалістів, оскільки ваш ментальний стан і психічний стан напряму впливає на все, що ви робите, на роботу, на сім'ю, на друзів.
Угу.
Тому будь-яке хобі і будь-яка справа, яка вам подобається, якщо вам подобається малювати, і ви не малювали ніколи, але ви хочете, якщо вам 40, то беріть пензлик і малюйте.
Угу.
Це круто, коли ти... Я на танці ходжу з дитиною. У мене тренування на 6 вечора, я забираю малу, ми їдемо з нею разом в зал, і я танцюю, вона іноді, коли вільний один з пілонів, танцює разом з нами, і робить якісь трюки акробатичні, їй це подобається. Мені подобається те, що ми разом, вона до цього дотична, в неї не буде викривленого сприйняття, те, що це якісь там танці не про те, що треба, бо це фізичне навантаження.
Угу.
І це круто. І я б дуже багатьох своїх подруг спонукала до того, щоб вони йшли танцювати. Дівчат, яким за 35 також, як і мені. І вони танцюють. Перший раз, коли я йшла на тренування після початку війни, це було, напевно, в липні.
Угу.
Я відчувала сором за те, що я йду займатися не просто спортом, а ще й танцями.
Танці.
Мені, ну, це відчуття, воно, я не знаю, як його передати, але якось з часом, коли ми від початку повномасштабного вторгнення ми допомагаємо дуже багато, скажімо так, я дуже це не транслюю, бо в мене така двояка думка з приводу цього. Хоча на минулих вихідних я була на форумі, на якому виступав Притула, і він говорив про те, що хейт буде завжди. І якщо ви щось робите, про це потрібно говорити, бо хтось сприйме це як негатив, а хтось сприйме це як знак того, що потрібно донатити, потрібно допомагати, і неважливо, в якій це мірі відбувається.
Угу. Це точно.
І через те, що ми дуже багато спілкуємося з хлопцями і допомагаємо, ну, задаємо їм питання там, особистого характеру, вони говорять: живіть, займайтесь тим, чим ви займались до війни.
Угу.
Бо якщо ви не будете цього робити тут, ну, що нам тоді там робити?
Угу.
Навіщо ми тоді це робимо там? І це надає ресурс Відпочинок. Він надає ресурс для того, щоб в понеділок прокинутися або наступного дня і йти робити щось знову. По роботі, по волонтерству, по підтримці друзів.
Мгм.
Неважливо, це стосується будь-чого.
Мгм. Ти думала про те, щоб цей свій простір якось масштабувати? Тому що Своя — це ж не просто магазин одягу, це більше. Щось скажеш про це?
<laughs> Так.
Якийсь, може, секрет я спитала, і ти щось думаєш і не хочеш?
Взагалі, це друге приміщення, в яке ми приїхали. До цього у нас була така <clears throat> 20 квадратів, і ми розуміли, що ми там не поміщаємось, тому ми виняли, орендували це приміщення.
Угу. Угу.
Разом з дівчатами робили ремонт, тут були фіолетові стіни, ми їх 5 разів перефарбовували, шпаклювали, клали ламінат, ну все самі це робили. І в нас вже було декілька таких тематичних зустрічей, на які я запрошувала своїх знайомих, а вони запрошували своїх знайомих.
Угу.
Тобто це було такі тестові зустрічі в більш вузькому колі, тобто ми не надавали сильний розголос.
Угу.
Ми збиралися, і в нас були певні теми. Ми обговорювали психологічні питання, стан і розвиток жінки в суспільстві сьогодення, і обговорювали маркетингові питання, хто або хтось займається бізнесом, або хто хоче займатися бізнесом, або дуже зараз багато людей працює в сфері, або вони дизайнерки, або працюють онлайн, і це так чи інакше дотично, ну, маркетинг він взагалі охоплює дуже багато сфер, тому ми говорили про бізнес.
Угу. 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 Угу.
І в подальшому так, я планую розширювати це, але, <laughs> скажімо, час та ресурс він дає своє. Я намагаюся делегувати, але в мене це ще досі складно виходить. І я думаю, що коли я буду більш впевнена в тому, що я можу ще більше делегувати справ дівчатам, а вони можуть, я це знаю, просто в мене є страх, то я хочу винести цей формат на більш широку аудиторію і запрошувати людей, дівчат, які хочуть бути в певному ком'юніті, яке буде сприяти їх розвитку.
Угу. Угу. Тому що це дуже круто, це дуже цікаво, і у нас жінки мають такі величезні ресурси, але не часто мають не те, що можливості, а от такі кола спілкування, де буде у них підтримка.
Так.
І якщо в тебе це запуститься більш масштабно, а я впевнена, що у тебе точно це запуститься, тому ти допоможеш дуже багатьом жінкам, тому я тобі бажаю, щоб у тебе все вийшло.
Дякую. Це те, про що ми говорили на самому початку, про оточення.
І
Те, що я говорила, що я коли працювала в банку, я була в певному якомусь замкнутому колі, потім я змінила кардинальну сферу IT, я прийшла в неї взагалі нічого не розуміючи, взагалі нуль, повний нуль.
Угу.
Я ризикнула, я пішла на це, я навчалась багато.
Угу. Угу.
І оточення потроху почало змінюватись, але я розуміла, що мені не вистачає. І що я почала робити? Я просто почала шукати в Фейсбуці, в Інстаграмі людей з Конотопу, просто писати їм і запрошувати їх на каву. А так я познайомилася з Анною Юрченко, дизайнеркою, власницею SMM-агентства. А так я познайомилася з Людмилою, яка зараз працює в мене маркетологом.
Клас.
І в моєму оточенні згодом почали, як Всесвіт почув мене <laughs> і давав мені знайомства, які мені потрібні, які об'єднують всіх нас.
Угу.
І якось так складається, що всі люди, які приходять, вони всі дуже схожі, і що ми стали підтримкою, друзями, і це коло, воно розширюється.
Угу.
Тому якщо ти хочеш спілкуватися, і тобі це оточення потрібне, потрібен правильний запит. І не боятися знайомитись, не боятися бути першою. Можливо, це дивно. Я коли перший раз записала, казала, не подумайте, що я якась там не така, але от мені здається, що нам було б там цікаво поспілкуватися. І люди казали так, йшли зі мною на каву, ми спілкувалися, і це виходило в якісь класні кооперації.
Угу. Да, а зараз живе спілкування, воно таке цінне і таке важливе, що це неймовірно, що ти це робиш.
Так.
А ти вже думала, що ти першим зробиш після нашої перемоги?
Так, це єдине питання, над яким я, чесно скажу, думала в переліку питань, коли я їх прочитала, думаю, все, нехай буде, як буде від душі. А це останнє питання, воно заставило мене задуматись, оскільки ми зараз дуже мало часу проводимо з сім'єю, дуже мало. І в мене чоловік працює, він і до війни працював 7 днів на тиждень по 12 годин. Бо якщо ти щось хочеш, потрібно дуже багато <laughs> працювати.
Угу.
І перше, що я хочу, це просто родиною поїхати кудись по Україні, кудись в таке місце, де немає інтернету, щоб ми могли, як я кажу з чоловіком, давай синхронізуємося, <laughs> бо ми дуже мало часу проводимо разом, і в нас є такі дні, коли ми, кажу, ділимось новинами, відчуттями, якимись переживаннями.
Угу. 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 Угу.
І от нам потрібна синхронізація така. Це моя така мрія, що ми поїдемо і втрьох, ми ще ні разу нікуди не їздили, доньці вже 4 роки, ми ще ні разу нікуди ніде не були. І провести час з родиною.
Нехай це здійсниться якнайшвидше.
Дякую, так.
І знову я тобі дякую. На початку дякувала, і зараз я тобі дякую за твою відвертість. Я не думала, що ти настільки відверто будеш відповідати на питання і такі чутливі моменти озвучиш. Я сподіваюся, що твоя розповідь надихне, Наших жінок, надихне жінок нашого Конотопу, невеличкого міста, тому що в невеликому місті, коли всі один одного знають, з одного боку це легше, а з іншого боку складно себе проявляти відкрито. Тому дуже дякую тобі.
І про маленьке місто ще хочу додати. Раніше я соромилась говорити, з якого я міста, а зараз я горда те, що я, живучи в маленькому місті, можу працювати, створювати робочі місця і взагалі щось будувати. І я хочу дати пораду всім, що маленьке місто – це не приговор.
Угу.
Що пишайтесь, звідки ви, і просто насолоджуйтесь кожним днем, що ви робите, для кого ви це робите і як ви це робите.